У цьому відео пропоную оцінити перспективи найбільш популярних активів зі сторони розумних грошей. Це інсайдерів, хеджерів, випереджуючих індикаторів та іншої прикладної аналітики. Розглянемо очікування по індексу S&P 500, біткоїну, облігаціям, золоту і нафті. І так як я практикуючий інвестор, то зробимо це у розрізі моїх відкритих позицій із результатами за другий квартал та планів по угодам на наступний квартал. Як завжди, тільки практична інформація, конкретика і без води. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Одразу до справи. Починаємо із індексу S&P 500 як основного показника усіх ринків ризикових інструментів. Перше, що ми розглянемо, це угоди інсайдерів. І так, по сумарним покупкам і продажам інсайдерів, як видно, нічого особливого не відбувається. Продажі підвищені, але це нормальна картина, так як інсайдери продають завжди більше, ніж купують. Та давайте подивимось трішки глибше. Як ви напевно замітили, S&P 500 перестав представляти широкий ринок. Основна його вага фактично у кількох компаніях. Топ-10 компаній займають майже 40% капіталізації усього індексу. Тому я вибрав ці найбільш вагомі компанії і подивився, що роблять інсайдери у них. Як виявилось, вони проводять масові продажі своїх акцій. Мова йде про сотні мільйонів доларів. До речі, для чистоти аналізу я вирішив подивитися, може, все ж таки хтось купує акції. І так, єдина покупка за 2 роки: Джеф Безос купив одну акцію Амазона на $115. Хоча тільки з початку цього року він продав своїх акцій Амазона більше ніж на 8 мільярдів доларів. З іншої сторони, найбільші банки, які напряму корелюють із індексами та загальним станом економіки, їх інсайдери теж масово продають акції, і за цей рік немає жодної покупки. Наступний індикатор – це індекс жадності і страху. Доволі сильний індикатор настрою інвесторів. Його значення знаходиться десь посередині. Тобто настрої інвесторів нейтральний, але із нахилом на зниження. Інший вартий уваги індикатор сентименту, тобто настрою інвесторів, це опитування інвесторів від Американського інституту приватних інвесторів. Тут схожі дані, інвестори в більшості вірять у подальший ріст ринку, але різниця між настроями на ріст і падіння не настільки суттєва. Тобто поточний стан ринку більш-менш нейтральний і з нахилом до негативу. Може виникнути логічне питання, а чому тоді ринки не падають? А ринки і не ростуть. Ростуть тільки біржові індекси, де найбільшу вагу мають кілька технологічних компаній, ну те, що я раніше говорив. Якщо подивитися на широкий ринок, то індекс Russell 2000 не росте, а із початку 2024 року активно падає. Схожа картина, якщо ми візьмемо врівноважений індекс S&P 500, тобто там, де усі компанії мають однакову вагу, то цей індекс падає у вартості ще із березня 2024 року. Тобто популярні біржові індекси спотворюють реальну картину ринку. І навіть виглядає так, що на ринок прийшла ліквідність, але це не так. Це звичайне перетікання капіталу до обмеженої групи компаній, яка тяне весь індекс. Це навіть призвело до втрати кореляції між індексами, але усе із часом зійдеться. Таке було вже у 2000 році на кризі доткомів, коли S&P 500 також мав у основі хайпові на той час компанії і на піку своєї популярності по своїй динаміці випереджував Russell 2000.
Але як швидко надувся, так і швидко здувся, а з часом навіть почав відставати. Щодо позицій, спекулятивних угод по індексам у мене на даний час немає. Є тільки довгостроковий портфель акцій, аналіз якого проведу далі у відео, бо це окремий інвестиційний підхід. На рахунок моїх спекулятивних планів по біржовим індексам, я дивлюся на можливість відкриття умовної короткої позиції. Умовної, тому що я не використовую прямі продажі, а купую інверсні ETF-фонди для продажів. Це дозволяє перевернути ризик менеджмент у мою сторону, тобто зникає необмежений ризик, який є при коротких продажах. А також, скоріш за все, я буду дивитися на можливість часткового продажу акцій із довгострокового портфелю. В будь-якому випадку, усі дії із аргументами, як завжди, я напишу у телеграм-каналі в режимі реального часу. Тому, якщо вам це цікаво, то підписуйтесь і на телеграм-канал. Давайте поглянемо на фактори, чому я готовий робити ставку на зниження ринку. По-перше, це індикатор Баффета. Це відношення капіталізації фондового ринку до внутрішнього валового продукту. Він показує умовну перегрітість чи переохолодженість ринку. На малюнку ви бачите відношення індексу Wilshire 5000, це індекс широкого ринку, до внутрішнього національного продукту. Повністю аналогічний індикатор, як у Баффета. І, як видно, ринок майже у два рази дорожчий за норму. Інший важливий індикатор – це P на E Шиллера. Це циклічно скоректоване відношення ціни акції до прибутку на акцію. Цей індикатор також показує суттєве відхилення від норми. Не історичне максимально, але дуже високе. Наступний індикатор, що до цього часу завжди спрацьовував, це інверсія кривої дохідності облігацій. Тобто різниця між дохідністю довгострокових облігацій і короткострокових. Взагалі логіка тут проста. Якщо ви віддаєте гроші надовго, то ви приймаєте більший ризик, а значить і прибуток має бути більшим. Що у нас зараз дохідність короткострокових облігацій перевищує дохідність довгострокових. Тобто ситуація нездорова. Це означає, що уряду США терміново потрібні гроші, і вони готові за це платити більше. Цей індикатор зараз знаходиться на максимальних значеннях за останні 45 років. Варто уваги також є індикатор ймовірності рецесії. Він також раніше дуже гарно спрацьовував за попередні 70 років. Але саме важливо це те, що цей індикатор вираховує безпосередньо Федеральний резервний банк Нью-Йорку. Ще один фактор, що посприяє падінню ринку, це зниження ставки ФРС. На 18 вересня ймовірність збереження ставки рівна 38,1%. Тобто з дуже великою ймовірністю на осінь ставка буде знижена, хоча не факт, що це буде саме у вересні. Може виникнути питання, чому при такій позитивній новині, як зниження ставки, ринок, як правило, падає. Все доволі просто. Зниженням ставки ФРС практично демонструє, що вони очікують погіршення у економіці. Це визнання того, що економіка не в порядку, а потребує стимулювання. Хоча для себе я бачу, що зниження ставок не буде глибоким, і з високою ймовірністю з наступного року ФРС знову може почати їх підіймати. Справа в тому, що інфляція вже більше року не може знизитися і знаходиться у діапазоні там 3-4%. І за червень також прогноз у цьому діапазоні. Таким чином, низькі ставки при відносно високій інфляції призведуть до розгону інфляції.
Як це працює, я розповів у окремому відео, посилання на нього буде у кінцевих заставках. По макростатистиці я розбирати зараз не буду, щоб не затягувати це відео. Але після усіх важливих подій я публікую аналіз у телеграм-каналі. Тому якщо вам цікаво, то підписуйтесь на нього. Отож, якщо усе підсумувати, то видно, що ринок знаходиться під тиском, але це не означає, що він почне скоро падати. Таймінг, тобто визначення, коли саме почнеться падіння, не зовсім реально визначити. Є занадто багато змінних, які міняються в реальному часі. Саме тому, якщо я і буду брати позицію на падіння ринку, то буду робити це із урахуванням того, що позиція може складатися із кількох окремих угод. Що по біткойну? Взагалі біткоін відноситься до ризикових інструментів, тому його загальний тренд буде мати той же напрям, що і біржові індекси, нерухомість, і так далі. Проте по біткоїну існують ще й самостійні дані, які показують перспективи його як окремого інструменту. Мова йде про угоди інсайдерів у криптокомпаніях. І так, інсайдери у криптокомпаніях масово продають власні акції. Покупок узагалі немає, а останні масові покупки інсайдерів у цих компаніях закінчились у лютому 2023 року. Тобто інсайдери масово скуповували акції своєї компанії, коли біткоін коштував від 16 до 25 тисяч доларів. Це просто для демонстрації, наскільки інсайдери є сильними гравцями. Ще цікавим індикатором є криптовалютний індекс жадності і страху. Він зараз у нейтральній позиції, хоча його останній пік у березні дуже гарно співпав із максимумом по біткоїну. По біткоїну також не виключаю відкриття умовної короткої позиції через покупку реверсного контракту на біткоін, але уже по факту поступлення більш конкретних даних буду приймати рішення. Також обов'язково вас проінформую. Переходимо до довгострокових облігацій. Взагалі облігації різного терміну, але для мене із спекулятивною метою довгострокові підходять найбільше. По облігаціям, як на мене, найкраще працюють позиції хеджерів. На даний момент позиції хеджерів по індексу SOT вийшли із зони продажів. Тобто із достатньо хорошою ймовірністю я чекаю падіння вартості довгострокових облігацій. У мене є дві позиції по облігаціям. Це покупка VGLT, це ETF-фонд на довгострокові облігації. На даний момент просадка по позиції рівна мінус 8,4%. А також є позиція по TMF, це потрійний плечовий ETF-фонд на довгострокові облігації. По ньому просадка рівна мінус 20,54%. До речі, я поточні позиції по плечовим активам доведу до закриття, а нові позиції буду відкривати майже виключно звичайними ETF-фондами, без плечей. Багато кому некомфортно отримати великі просадки, а для плечових фондів це є норма. Тому замість плечових я буду брати звичайні, просто більшим об'ємом. Мій план по цим позиціям: очікую падіння їх вартості. Як зайдемо у зону покупки, буду добирати позиції. Далі на знижені ставки ФРС вартість фондів облігацій буде зростати. А також, що приємно, фонди облігацій виплачують дивіденди, що є також хорошим бонусом. Наступний інструмент – це золото. По золоту також почнемо із позицій хеджерів по індексу SOT. Золото чітко знаходиться у зоні продажів. Якщо поглянути на інсайдерів, то у компаніях, що займаються видобутком золота, Також інсайдери продають власні акції. Взагалі те, що ціни на золото дуже високі, визнають навіть центральні банки. Наприклад, Центральний банк Китаю, що масово викуповував золото, на даний момент призупинив покупки золота за такою ціною. Щодо позиції по золоту, то у мене є умовна коротка позиція через покупку плечового інверсного ETF фонду DUST. І по власному плану я очікую падіння ціни на золото. Далі переходимо до нафти. Нафта по позиціям хеджерів у індексі SOT зайшла у зону продажів. По інсайдерам також суттєво переважають продажі. Є одиночна покупка, але, як правило, одиночні покупки не несуть жодної інформативності. Позиції по нафті у мене немає. У цьому кварталі закрив покупку GUSH. Це подвійний ETF на компанії, що займається видобутком нафти. Прибуток за угодою склав 46,55%. Угода була доволі логічна і проста. Купив нафтовий актив, коли нафта була у зоні покупки по хеджерам по індексу SOT, і при цьому було підтвердження покупками нафтових інсайдерів. Взагалі, весь свій підхід я описав у плейлісті «Розумні гроші». Посилання на нього залишу у кінцевих заставках, якщо вам, можливо, цікавий такий підхід. Щодо поточних планів по нафті, я чекаю, поки хеджери повернуться у зону покупки по індексу SOT. А там буду дивитися у сторону покупки. І, звичайно, як і завжди, я проінформую вас про цю угоду. Переходимо до портфелю грошового потоку. Суть портфелю – це генерування постійного грошового потоку. Цей портфель побудований по принципу, що у нього входять компанії, які одночасно присутні у біржовому індексі Dow Jones 30 та являються дивідендними аристократами. Це пасивний портфель без активного вибору акцій. А усі деталі його формування є у відео про побудову постійного грошового потоку. Також залишу посилання у кінцевих заставках. По цьому портфелі були деякі зміни, але перше про основне – дивідендна дохідність. За другий квартал цього року вийшло заробити $557 87 центів дивідендами. Мій перший план вийти на $1000 в місяць, і на даний час майже 20% від цілі досягнуто. За цей квартал середньомісячний дохід становить $186. А тепер по змінам. Компанія Walgreens Boots Alliance випала із індексу Dow Jones і перестала бути дивідендним аристократом, тому я її продав. Замість неї я придбав ETF-фонд SHY. Це фонд на короткострокові облігації. Суть придбання не спекулятивна, суть просто припаркувати тимчасову готівку і отримувати якийсь відсоток. Я все ж таки роблю ставку на зниження фондових індексів, тому запасаюсь готівкою. Отримані дивіденди від акцій також реінвестую у цей фонд. Акції із портфелю не продаю, але, як я говорив раніше, не виключаю, що можливо буду частково скорочувати позиції. Ще одна зміна, яка була, це корпорація 3M виділила один з своїх підрозділів у окрему компанію Solventum. І усі, хто мав акції 3M на балансі, отримали акції цієї нової компанії. Ця компанія не відповідає вимогам мого портфелю, тому я її продав, а гроші реінвестував назад у 3M. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.